Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Прильоти по Запоріжжю у квітні-травні цього року – справа рук колишнього депутата Запорізької міськради. Палкий прихильник комунізму вже мав шість років у тюрмі за планування держперевороту на початку двотисячних. А кілька місяців тому Юрій Петровський вирішив попрацювати із російською еф ес бе. Зливав дані про промислові підприємства та критичну інфраструктуру, куди згодом прилітали російські ракети. Зраднику загрожує щонайменше п'ятнадцять років за ґратами, а може і довічне ув'язнення. Немає російського паспорта, на швидку не чекайте. Росіяни вигадують все нові й нові способи змусити українців на тимчасово окупованих територіях Запорізької області отримати папірці з орлом-мутантом. А якщо медики таки приїдуть на виклик, то у них може не бути навіть елементарного парацетамолу, бо чи не всі ліки, які є, до прикладу, у Мелітополі, віддають російським військовим. Та знову ж таки, якщо у пересічної людини є роспаспорт, то може якесь активоване вугілля і дадуть. Т Р Ц та мафи у Запоріжжі ростуть як гриби після дощу, цього разу у Южному мікрорайоні. На місце, де зводять торговельний центр, поставили високий паркан, чим перегородили тротуар. Місцеві мешканці обурені, вихідними вийшли до будівництва на протест. У Запоріжжі не планують відкривати пляжний сезон, та на пляжах все ж працюють комунальники, прибирають сміття, фарбують лавки та косять траву. А наші збройні сили косять рашистські склади з боєприпасами на Запорізькому напрямку. Краса! Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там багато цікавого.